День. Мене звуть Олександр. Ми робимо абісінські свердловини в криницях. Хто на нас вже підписаний, той знає, чим ми займаємося. Хто не знає, то ми ремонтуємо свердловини і буримо свердловини у криницях, біля криниць, в підвалах, свердловини абісінські. Сьогодні на Житомирщині працюємо. Ось криничка така у людей була. Там ремонтне кільце вже на дні пісочок, і ми пробурились, дійшли до каменя і взяли воду прямо з каменя. Значить, працює наш насосик, краник, бачите, ледь-ледь відкритий. Іде промивочка. От скільки водички дає свердловинка. Ну, тут буде біля кубу, може трошечки більше після промивання. Значить, зараз Максим спуститься донизу, трубою під'єднається до труби, котра веде в хату, і люди вже будуть брати через годину воду із свердловини. Ну і при цьому залишиться криниця робоча. Вчора ми робили свердловинку, так люди довго були без води і попросили нас, поки ми отак промиваємо, наповнити їм криницю. Ну, криниця була значно менша, так ми поки промивались майже до верху, там метр не доповнили криничку, наповнили смачною водою. До речі, така водичка, вона дуже смачна на смак. Холодненька, смачненька з каменя. І головне, що вона не містить металу майже зовсім. Тобто, якщо у вас в криниці нема металу, то, скоріш за все, і в свердловині під криницю не буде металу.